Ні, куди? Давай.
Спасибо.
А, рибки, а?
Веточка. Да, я дочку
Сто процентів. Давай, вставай.
Да стань сюда, Аня. Я ж я ж хочу на фоне, бо діти, а ну стань сюда.
Вставай і улыбайся.
О, все, чітко.
Чітко?
У мене діти.
Боже мій, ну ви заходьте. Здрасте, здрасте. Вас... Ні, ну ви заходьте, ви заходьте. На, лапочка. Заходи, Сашенька. Так, лапочка. Держи телефончик. Добрий день.
Я же это...
Ну, пожалуйста, если ми не їдемо до Олександри, то Олександра їде до...
Олександра приїде до вас.
<laughs> То вона приїде до вас. Ну, це я потім покажу.
Так, це потом.
Добрий день. Так, вас, вам з приїздом. Я, я вам там писала, манюня від папи не відходить. Я кажу, це треба було бачити, сидить і тою вилкою, ти розумієш?
Хода вообще.
Старається, я все наблюдаю. Боже, я вам дякую. А ти тримала красні, красні, красні троянди, а твої очі красиві, як завжди.
Троянди, а твої очі красиві, як завжди.
А так, вам не було цікаво? Так, ну, то Альбінки?
Так, а это Альбинке пошла. Да.
Ні, вона сказала її позвати.
А, її позвати?
Е, то, що в мене тут, я вам покажу ввечері, е, а то, що біла рубашка, це теж моя.
Да, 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 потом. Это Альбинка, да.
Це вона мені заказала.
Як твоя?
Сейчас, Костик, виключаєш, дам Альбінку. Сонечка, что ты идешь ко мне, милая моя? Милая моя.
Ты понимаешь?
Милая, что таке?
Несу тебе подарок новогодний запоздалый.
Покажи. Ну, доставай.
У меня возьми, Александра.
Ты понимаешь, мне позвонили сегодня, они говорят, ну я думала, что Альбина, а у меня же эти рубашки, их уже нет в наличии, но они будут через неделю десять.
Да, мне черный
А я війду, я в неї
Это,
нету.
влізу?
конечно, она очень красивая, она, она нарядная, она крутая.
Да, да.
Это пятый или шестой раз мы привозим ее просто.
Девочки.
Она классная. Но я чувствую.
Это для тебя.
Альбінка, сейчас мені зададуть вопрос, що ти подарила тобі я? Подарила?
Подарила костюм мне, да, тоже от Александры. <laughs> У нас все от Александры.
<laughs> Альбіночка, ну спасибо тобі велике.
<laughs>
Давай я поцілую один раз. Давай. Муа. <laughs> Все від Олександри, пожалуйста. <laughs> Дві, дві сиретки під вікном осталися з Костю вечірком. Я, Костя Швабра, Петя і Кока. Всі нас покинули, всі ушли. Так, любі наші, добрий вечір.
О, добрий вечір, дорогі наші подкупщики.
Хорошого вечора, прекрасного вечора. Ой, наші хорошенькі, ми вже йдемо додому. Слухайте, щось так непривично, вже почти п'ять часов на дворі видно, да? Уже, наверное, що день стає більше, да, зайчик?
М, Ну да, зараз уже з Нового года день більше, потихеньку, действительно, да.
Да? А я обычно знаю, що в чотири часа вже темно, зараз так. Так, наші хорошенькі, ну що, сьогодні вівторок, Я б сказала, суха середа, але сухий вівторок, він не може бути сухим. Е, Завтра, мабуть, буде суха середа. Ви знаєте, ну, звісно, боже мій, ну що ми хочемо, люди мої? Люди під на Новий рік не понаїдалися, правильно? Хто хоче зараз з'їсти тої колбаси чи тої рибки, чи так само і корочки, правильно? Ну, дякувати Богу, все одно ми трошки попрацювали, знаєте, гріх від Бога жаліться, я казала, це торговля. День лучше, день хуже, Господи, щоб тільки було тихо і були здорові, то все, знаєте, е, то все таке діло. От як Костік, дай я другий ролик включу, я ж хочу щось розказати. Е, Ви знаєте, я просто до чого це веду? Я в Тіктокі наблюдала дуже давно за одною дівчинкою. Вона, звісно, померла. Ви знаєте, вона, е, у неї рак був, і вона, я її ще бачила з длинним волосом, потім, коли вже вона постриглась, коли в неї були хімії, були облучення, і ви знаєте, вона вже там за пару днів до смерті людина, вона говорила, що я сказала, де мене хай поховають, де мені все. І ви знаєте, вона говорила, е, може бути в житті все, але здоров'я не купиш ні за що. От вона сама з Ізраїля, да, і вона там, і вона говорить м, в камеру, так от всім людям каже, ви знаєте, люди мої добрі, м, так подивіться на цю життя, не треба нам війни, тому що самі люди один одного доїдають. Вона говорить, одне хочу сказати, що життя прекрасне, треба жити сьогодні, щас, цією секундою. Є робота, нема, е, що там є, нема. Головне, ви знаєте, щоб настав би мир і було б здоров'я. Тому що коли не буде здоров'я, нам не треба буде ні робота, ні кудись спішити, ні щось одіти, потім не треба буде нічого. І ніякі гроші нам не допоможуть. Ну, це я так, знаєте, просто щось мені нахлинуло, тому що ця дівчинка, вона мені не виходить з голови, і вона, бідна, померла, тому що її сестричка виложила сторіс, що немає сестрички моєї, і так і написала: життя прекрасне, треба жити, наслаждатися кожною секундою, ви знаєте. Встали утром, добрий ранок, пішли додому, дякувати Богу за кожну секунду нашого життя. Так що я, знаєте, от воно мені з голови не виходить. Зайчика, ну виключай, бо ми говоримо, говоримо, та й до свидання скажемо. Це так, знаєте, щось мене нахлинуло, тому що я за цією дівчинкою дуже наблюдаю. І от вона все время говорила, е, коли вона на хімію йшла, коли вона з хімії йшла. І вона говорить, я хочу жити. Мені нічого не потрібно, я хочу жити. Так що, мої рідні, життя прекрасне, дуже прекрасне. Є робота, немає, Боже мій, ми живі, здорові, спати є де. На хліб ми маємо, а остальне, ви знаєте, макарони, хліб – це таке діло. Е, ну, я вам хочу сказати, це так, про грустне все ми лишили, це так воно, знаєте, я знаю, ну, таку воно якось мені просто не виходить з голови, тому що я за цією дівчинкою дуже наблюдала, і, і дійсно ти пересматриваєш всю життя, тому що розумієш, що життя прекрасне, життя дійсно прекрасне. Одним словом, наші хороші, я свою подружкою, зараз помию пол, е, Леся ушла, ну там треба було і по ділам іти. Е, Костік Танюшки сказав, милая, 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 іди додому, ти, да, зайчик, жаліє Танюшку, да, зайка моя?
Да.
Ну, зато ми з Костіком, я кажу, Костік, а ми з тобою тут незамінімі. Так що, любі, хорошого вечора, тихого вечора, мирного вечора. Ми вас обнімаємо, цілюваємо. Я біжу на ногтики.